Казка про букву І. Жила була в абетковому містечку буква І. Вона була дуже доброю та чуйною, завжди готова допомогти іншим. Одного разу, коли всі букви відпочивали, І почула тихий шепіт. Хтось кличе мене, подумала вона і вирушила на звук. Шепіт привів її до старого дуба, де жила мудра сова. «Привіт, сово, що сталося?» – запитала І. «Ти почула заклик чарівної іскринки-дивинки», – відповіла сова. «Вона зникла, і ліс втрачає свою магію». «Я допоможу її знайти», – вигукнула І. І почалася її казкова подорож. Першою зупинкою була Ірисова галявина, де росли різнокольорові квіти. Вони розповіли І про те, що іскринку-дивинку викрав злий чаклун Ігнор, який не любив, коли букви подорожують. На галявині букву І чекали три загадки від квітів, які охороняли шлях. Ми квіти дивовижні, барвисті та ніжні. Кольори міняємо, настрій піднімаємо. Коли радість панує, ми сяємо яскраво. Коли ж сум наступає, ми тьмяніємо мляво. Не цукерки ми, ой ні, хто ми, скажи, букво І, і шлях свій продовжуй далі. Це ж ви, іриси, вигукнула буква. Молодець, І, відгадала правильно. Слухай другу загадку. Я маленька, але яскрава. В темряві шлях освітлюю. Я можу запалити вогонь і серце теплом зігріти. Хто я? Скажи, букво І, і шлях свій продовжуй далі. Іскра, сказала буква І. І третя загадка. Як ящірка виглядає вона, з колючим гребінцем її спина. А якщо хтось хвіст їй відірве, то це не біда, він відросте. Хто я? Скажи, букво І, і шлях свій продовжуй далі. Хвіст відростає у ящірки, колючий гребінець на спині, міркувала буква. Ігуана, здогадалась І. Ти відгадала усі загадки, букво І. Ти не тільки чуйна та смілива, а ще й дуже розумна буква.
На іскристому мосту, який мерехтів різнобарвними вогниками, букву І зустріла маленька фея Івона. Привіт, букво І. Щоб пропустити тебе через міст, я повинна поставити три запитання і перевірити твої знання та кмітливість. Скажи мені, які імена в українській мові, що починаються на букву І, ти знаєш? Запитала фея. Іванка, Івасик, Інна, Ілля, відповіла буква. А ти знаєш назви країн, що починаються літерою І? Звичайно, Індія, Італія, Іспанія, промовила буква. Ти, букво І, часто зустрічаєшся в словах іншомовного походження. Чи знаєш ти такі слова? Звісно, знаю, отказала І. Наприклад, слово «інтернет» походить з англійської мови. Воно утворене з двох частин. Інтер – латинське слово, що означає «між». Нет – англійське слово, що означає «мережа». Отже, інтернет дослівно означає «міжмережа», тобто з'єднує між собою різні комп'ютерні мережі. Щоб пройти іскристий міст, тобі потрібно було не лише правильно відповісти на запитання, сказала фея, але й показати свою ерудицію та знання. Молодець, І, можеш перейти міст. У казковому березовому гаю, де дерева шепотіли мелодії, а квіти танцювали під звуки вітру, буква І зачаровано слухала спів маленької пташки Іволги. Мила Іволго, підкажи мені, де шукати іскринку-дивинку? Тихо запитала літера. Злий Ігнор сховав іскринку-дивинку в імлистій печері, де панує вічний туман, відповіла пташка. Тобі потрібно поспішати. У вологій печері іскринка може згаснути. В імлистій печері І зустріла Ігнора. Він був дуже злий і не хотів віддавати іскринку-дивинку. Але І була рішуча і сказала: «Ти не можеш забрати в нас красу та магію. Ми, букви, важливі, і ми маємо право на пригоди». Її слова були настільки сильними, що Ігнор злякався і віддав іскринку-дивинку. Спочатку іскринка ледь жевріла, але поступово яскраво засяяла.
Коли іскринка дивинка повернулася до абеткового лісу, він знову наповнився магією і стала героїнею, а літери зрозуміли, що навіть маленька буква може зробити великі справи.